Давно, давно, коли нічне небо було ще молодим і незаплянованим, чотири друзі: ведмідь, Олень, Зайчик та Лисичка вирішили провести ніч під відкритим небом. Вони зібралися на великому пагорбі, де небо здавалося таким близьким, що можна було. Торкнутися зірок рукою. Дивіться, раптом вигукнув ведмідь, вказуючи на групу зірок, що нагадувала його велику лапу. Це буде ведмеже сузір'я. Олень, піднявши голову, помітив інше сузір'я, схоже на його граційні роги. А це олень є сузір'я, сказав він з гордістю. Зайчик, що стрибав туди сюди, радісно вигукнув. А ось і зайчикове сузір'я. Дивіться, як воно стрибає по небу!» Лисичка не відставала і знайшла сузір'я, що нагадувало її хитрі очі. І це було лисичене сузір'я, сказала вона з усмішкою. Так вони сиділи, дивилися на зорі та придумували імена, поки ніч не огорнула їх своїм теплим покривалом. А коли вони всі втомилися, вони лягли під зорями і солодко заснули, думаючи про безкрайній космос. Де кожна зірка мала своє ім'я, а кожне ім'я свою історію.